Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «КультуроТерапія» і я її ведуча Галина ПРИРІЗ. Так як ранок розмальовує кожен день, так ми інколи своїми барвами розмальовуємо чи то настрій собі, чи то свій власний день, чи свої події, чи свої емоції. Ось сьогодні ми будемо вести мову, власне, про людину, яка вміє розмалювати своє дозвілля, яка вміє розмалювати настрій, яка вміє розмалювати навіть дні своїх вихованців. Сьогодні гостею нашої студії є художниця, майстриня з декоративно-ужиткового мистецтва, викладач образотворчого мистецтва, яка прагне оці свої здобутки, практику, досвід передати своїм діткам, передати вихованцям, аби мистецтво і жило у їхніх серденьках, аби воно жило у їхніх пальчиках і творило радість для дітей. Це є мешканка села Нежухів, сьогодні це є Стрийщина, учасниця, яка є членом громадського об'єднання «Спілка творчих людей» і просто світла, усміхнена жінка Лілія ЛУНИЧ. Доброго дня, пані Лілія.
Доброго дня, вітаю наших слухачів.
Приємно, що ви сьогодні прийшли з своїми роботами, що ви прийшли з хорошим настроєм. Ось я стільки слів сказала про мистецтво. У вашому розумінні слово мистецтво з чого складається?
Для мене особисто мистецтво – це є невід'ємна частина мого життя. Я уявляю собі творчість і мистецтво як такі крила, які підносять мене в цьому житті, які дають мені наснагу жити, творити, любити і робити цей світ трішечки кращим.
Ви такі гарні слова говорите, але спершу, ніж вони появилися у вашому житті, було дитинство, і мистецтво приходить у ваше життя коли? Яким чином ви відчули і зрозуміли, що мистецтво малювати, творити фарбами, воно є вашим, воно вашим є талантом і воно вам до душі?
Скільки себе пам'ятаю, а це, мабуть, такий вже вік менш-більш усвідомлений з 3 років, 4, я малювала з маличку. Від наймолодшого віку. Ну, я сама не пам'ятаю тих моментів художніх, творчих, але зі спогадів моєї бабусі Марії, то я завжди любила малювати. Особливо в маленькому віці, коли я гралася і обов'язково брала аркуш, брала олівчики чи інші якісь матеріали і малювала свої враження. Все, що я навколо бачила, все, що я відчувала. Ну, на жаль, ці такі перші дитячі роботи не збереглися, але збереглися спогади бабусі про поїздки Коли ми їздили в гості, в Стрий, в Дрогобич до вуйка, вона згадувала, що я дуже уважно розглядала все навколо. Була така цікава, <laughs> захоплена дитина. І коли ми приїхали додому, повернулися, я намалювала всі свої враження, все, що я побачила в цій подорожі. І бабуся ще мені так розповідала, каже, ми такі були вражені, як дитина в такому віці може так яскраво все намалювати. І ліс, і села, і все на одній картині, дорога, місто. Ну, яскраві враження для мене були, і от я таки намалювала свою картину.
Ось так я підозрюю, що у школі, коли вже минувся 4-річний, 5-річний вік, що у школі улюбленим предметом було образотворче мистецтво, було малювання. Чи я трішки помиляюся?
Так, одне з улюблених. Я малювати любила, і в школі я дуже багато малювала. В школі я вже багато змальовувала, тобто я вже хотіла вчитися передавати речі, зображувати так, як вони є вживу. У нас не було такої можливості, там не було у нас ні художніх гуртків в школі, ні ніяких секцій. Ну, я сама вчилася. Я зазвичай змальовувала з книжок, ілюстрації. Так.
Пані Лілія, вам до вподоби малювати пейзажі, вам до вподоби малювати щось своє вигадане. Чи ви маєте якийсь такий особливий стиль у своєму творчому житті?
Ну, в мене дуже багато різних захоплень творчих і різні цікаві техніки. Щоб одну виокремити, ну, важко сказати, але мені дуже подобається пейзаж. Мені подобається зображати красу природи.
Навіть ось по вашому такому спокійному голосу, по ваших таких сяючих очах, так можна собі уявити, коли ви дивитеся на природу, ви хочете побачити такі дрібнички, які ви потім переносите у своє малювання, так?
Так, я надихаюся дуже красою природи і дуже люблю розглядати і форми хмар, і яка форма в тіней, які квіти, які в них листочки. Ну, мене все це цікавить, особливо зараз з професійної точки зору, бо я ще маю це показати своїм учням, щоб вони зрозуміли.
Відповідну художню освіту ви здобували, маєте фахову художню освіту.
Так, по закінченню школи я вирішила продовжувати свій такий творчий шлях і йти вчитися в художнє училище. В Стрию художнє училище у нас дуже хороший заклад, і я поступила туди. Там вже пішов мій такий повноцінний творчий розвиток.
Якось ви поділилися буквально кілька днів тому, що у вашому шкільному житті була така особливість, яка пов'язана з вашим і малюванням, і написанням такої книжечки, яку ви поєднали два в одному. Таке була цікава історія. Розкажіть, будь ласка.
Так, це така цікава історія з мого життя, з мого дитинства. В 6 класі я створила свою <laughs> першу книжечку саморобно. Я дуже любила читати і зараз люблю читати, але в тому дитячому віці в мене просто я хотіла читати, читати і дуже багато. І я, читаючи, в мене виникла така ідея, що а чому би мені не спробувати написати якесь оповідання своє. Ну і я пам'ятаю, що в тій книжечці у мене було 6 оповідань. 6 оповідань таких коротеньких, простих, але повчального змісту. Дуже шкода, що вони не збереглися, бо це була книжечка, зшита звичайними нитками, кілька аркушів. І що особливе ще було, що я там ілюстрації малювала сама до тих оповідань. <laughs>
Як цікаво, це така перша своя робота, повноцінна. Хай вона буде зшита простими нитками, але це така повноцінна своя робота, яка залишилася у вашій пам'яті. Це дуже гарно. Пані Ліля, а сьогоднішній день, от ваш творчий день, ніж почати малювати, ніж почати щось творити, який ваш день є сьогодні?
Ну, мій сьогоднішній творчий день, він складається ще з звичайного дня жінки-матері, тому що багато часу на творчість у мене немає зазвичай. Це якісь дуже окремі такі кілька годин такої радості творчості впродовж дня. Тому що мама трьох дітей, яка має <laughs> дім, побут, їй важко от сісти так, як прийшов на роботу і працюєш. І я стараюся впродовж дня якось так комбінувати оті всі моменти життєві <laughs> разом з творчими. Коли я бачу, що в мене є трошки спокою, якесь затишшя в домі, і я тоді сідаю малювати. Зазвичай це є 2-3 годинки в день. Це максимум, тому що все одно я мушу йти, мене там чекає якась робота, якесь завдання, діти. І отак я працюю.
Ви така ніжна, ласкава, і ось перед нами є такі роботи на столі, вони теж виконані в таких спокійних кольорах. Чи маєте ви, як художниця, такий улюблений тон фарби, може барву якусь певну, яка вам є найбільше до душі?
Ну, я більше полюбляю такі пастельні фарби, такі ніжні, світлі. Ніколи не затемняю фарб сильно. Тобто мене така от, яке моє внутрішнє відчуття, я так і малюю. Ну, одна з найулюбленіших моїх тонів – це такі блакитні, світлі, небесні відтінки.
Але я не можу оминути такого великої події у вашому житті. Ось кілька днів, це на початку липня, у Стрию відкрита ваша персональна виставка ваших робіт. І там є одна із тих робіт, яка дуже, десь така є, яка сьогодні на великій хвилі патріотизму, яка на великій хвилі наших сердець, мрій і бажань, бо має вона назву «У сяйві перемоги». Розкажіть, будь ласка, про свою виставку, про, власне, як ви до неї йшли, і зупиніться, будь ласка, на цій роботі, про яку я сказала.
Так, 7 липня була відкрита урочисто моя перша персональна виставка, яка називається «Душі моєї творчі два крила». До цієї виставки я йшла дуже довго, дуже багато років, вклала багато праці, багато таланту, сил, часу. І нарешті вона відбулася. І одна з таких найважливіших і центральних робіт моєї виставки – це є картина «У сяйві перемоги». Я її створила в 2022 році осінню, малювала кілька місяців її. Це картина ікона, можна сказати, картина молитва, у якій моя молитва, моє прагнення, моя віра у те, що Україна обов'язково здобуде перемогу і засяє у сяйві перемоги на весь світ.
Це таке гарне бажання жінки, мами, дружини, щоб мир був у вашому домі, щоб ваші діти не лякалися війни. Скільки картин представлено на вашій виставці?
На виставці представлено приблизно 70 картин. Це і великі полотна, і мініатюра моя, листопис. А загалом виставка складається з трьох основних блоків. Це є живопис, петриківський розпис і витинанка.
Ви тільки що сказали таке гарне слово, я не думаю, що їх багато знають, таке слово «листопис». І отут, власне, перед нами на столі, якщо ви зможете на камеру покажіть одну із ваших робіт, хочеться поговорити про цю таку особливу техніку. Я, направду, її так само не знала, побачила вперше. Це дуже цікава робота. Розкажіть, як ця ідея у вас появилася, бо робота дійсно дуже-дуже неймовірна і цікава.
Так, ця ідея до такої творчості з'явилася, можна сказати, Завдяки моїм вихованцям, завдяки моїм учням. Ще в далекому 2017 році я працювала з учнями в селі Гірне Стрийського району. І в мене там були дуже гарні, талановиті діти. І одна з учениць, така вже старшого віку, вона мені одного разу показала цікаву техніку, яку вона побачила в інтернеті. Оскільки діти завжди хочуть щось цікавого, їм надоїдає монотонність, така якась академічність постійна. Вони хочуть творчості, вони хочуть неординарності і шукають щось для себе завжди цікаве. А поруч із ними і я <laughs> завжди стараюся їм знайти і показати щось цікаве в цьому житті. І ми побачили цю техніку, ми побачили просто фото одного листочка, розмальованого в інтернеті. Оскільки ми не знали, як з ним працювати, то ми методом спроб і помилок вчилися, разом я і мої учні, ми вчилися малювати на листочках. І спочатку ті спроби були невдалі, ну, не завжди в нас виходило, але потім, коли ми визначили, яка краще фарба підходить для цього, як висушувати листочок, щоб він зберігав свою форму, і в нас вийшли чудові картини. По сьогоднішній день я зберігаю в своїй шухляді ті перші роботи своїх учнів. Вони вже такі, знаєте, трошки понищені часом, потріскані фарби. Але я їх зберігаю як спогад про ту історію, що як ми йшли разом до якихось цікавинок і як зародилася моя ідея створювати такі картини.
То так гарно, коли мати на спогад подивитися, згадати, про дітей згадати, яких ви вчили малювати, про ті спроби, інколи вони вас, інколи ви їх навчаєте.
Так. А це взаємопов'язаний процес. Педагогіка – це коли ти віддаєш, але й отримуєш від своїх вихованців.
Пані Ліля, а над чим ви сьогодні працюєте? От ми так про виставку сказали, про нову техніку. А над чим сьогодні? От сьогоднішній день, вчорашній день і завтрашній день. Над чим ви працюєте?
Певний час після відкриття виставки я трішки відпочила. Тиждень дала собі відпочити, тому що треба було переключити свою увагу, свої почуття, свої емоції трішечки вгамувати і відпочити, просто по-людськи. А потім вже в мене зародилися свіжі <laughs> ідеї, які я от одразу хочу реалізовувати. Тому зараз я розпочала <clears throat> роботу над новою картиною. Вона ще не завершена, вона тільки в процесі роботи. Я готую її до виставки, яка буде в серпні, з любов'ю до України. В Стрию буде щорічна виставка в нас проходить.
Спілка творчих людей її організовує, я належу до цієї спілки. І ось зараз триває робота.
Бажаю вам успіху, щоб ця робота принесла вам задоволення, багато насолоди і на подив вашого таланту, щоб люди її бачили якнайбільше.
Дякую.
Пані Ліля, і ви якось обмовилися тим, що ви долучили ще свою творчість до не тільки ту книжечку, яку ви колись зробили, а ще до ілюстрування книг, які видають, ну, може, ваші друзі, колеги або хтось замовляє.
Так, в якийсь момент мого творчого життя моя дуже добра подруга Зоряна Кіндратишин запропонувала мені допомогти у оформленні її першої збірочки поезій. Це була дуже гарна збірка, і я вагалася, я хвилювалася, я не дуже хотіла погоджуватися, бо це було щось нове і дуже відповідальне для мене. Але я вдячна, що вона мене таки переконала, тоді знайшла ті слова, щоб переконати, і я погодилася, зробила спочатку їй чорно-білі ілюстрації для цієї збірки поезій, а вже в 2021 році в нас була дуже плідна співпраця. Я зробила ілюстрації до її книги «Мандаринка під ялинку». Це така велика казочка, дуже гарна, про Стрий, і там вже дуже багато ілюстрацій кольорових. Це був прекрасний, просто прекрасний період мого життя. Я навіть не думала, що я відкрию ілюстрацію для себе такою цікавою, такою вдалою. Тобто воно мені пішло. Це моє, мабуть. Як тому.
Ви пробуєте себе у різних напрямах, і листопис, і ілюстрація, і великі картини. А скажіть, мама трьох дітей, чи мають ваші діти такий особливий художній ген?
Мають, так. Всі троє мають творчі задатки, мають дуже розвинену уяву, фантазію. Вони дуже часто мені багато чого підказують, я з ними раджуся. Так, це мої такі люблячі критики, <laughs> до яких я прислухаюся. І всі вони від народження мають задатки до малювання.
Така творча сім'я. А голова вашої сім'ї, батько і ваш чоловік, він так само творча особистість, чи він тільки вас підтримує у творіннях?
Так, в якійсь мірі так, він теж творча особистість, тому що він майстер по дереву, а це теж вимагає творчості. Це теж людина, яка знається на основах образотворчості. Тобто він теж мені дуже багато в чому допомагає, підтримує, і можна з ним і порадитися, і показати йому якусь роботу, і він скаже свою думку, да, дуже вдалу таку, що я прислухаюся до нього.
Цікаво, чи не задумалися б про таку спільну виставку роботи мами, роботи дітей, батькова різьба, разом об'єднати в таку одну гарну родинну творчу виставку?
Ну, поки що не думали, але можливо, все можливо. <laughs>
Пані Ліля, ще хотіла би побесідувати з вами ось на таку тему. Дивіться, жінка, творча жінка, емоції, розвиток певних напрямів, розвиток таких окремих думок, тому що вони стають вашою творчістю. Ну, це ж ви маєте чимось надихатися, це ж ви маєте мати щось таке улюблене, тому що, щоб щось створити, спершу треба чимось надихатися. Може, у вас таке є, ну, особливе чи пора року, чи, можливо, таке місце, де ви надихаєтеся?
Я дуже надихаюся красою природи. От особливо для мене це природа. Коли я виходжу на свіже повітря, десь виїжджаю, десь подорожую, це для мене найбільше натхнення, яке може бути. От навіть і вдома, коли я на вулиці, виходжу в свій садок чи в свій квітник, я там надихаюся красою. Ну і окрім того, я надихаюся красивими людьми, спілкуванням з красивими людьми, такими щирими, добрими, в яких теж можна почерпнути дуже багато натхнення до творчості.
Ще не хочеться мені оминути такий ваш ще один, ви поділилися таким новим стилем малювання на склі. Це є теж техніка дуже складна. Чому вам це до вподоби? І листопис, це є така теж складна техніка. Ви обрали для себе ще такий один напрямок, який так само дарує вам радість?
<clears throat> Ну, це можна сказати, це вже мій творчий пошук, пошук чогось нового. Тому що на склі я почала малювати тільки минулого року, почала пробувати. Я практичні такі навиків не мала, але теорію я розуміла і знала як викладач, яка це все вчила теж раніше, а от не творила в цій техніці живопису на склі. І минулого року, у 2023 році, ми готувалися зі спілкою творчих людей до виставки зимової, яка називалася «Янгол мій». Це була благодійна виставка, на якій ми мали продати свої твори для допомоги Збройним силам України. Це ми збирали тоді, я вже не пам'ятаю, на якісь амуніцію для військових. І мені хотілося щось намалювати таке, щоб от зразу глядач захотів придбати. Тобто чимось так привабити глядача, щоб йому захотілося придбати цю роботу. І чомусь в якийсь момент мені прийшла ідея, чому б не попробувати на склі намалювати картини. Вони дуже цікаві, вони дуже дивляться загадково, так цікаво.
І я купила фарби, купила скло. І найперше створила ескіз дуже гарної роботи, яка називається «Ангел старого міста». Це картина про Стрий. Це ангел над площею ринок у Стрию, який несе ліхтарик, який освічує площу ринок, а внизу розміщені будинки міста. І символізувала ця робота те, що ніяке світло в серці людини не здатне загасити жоден ворог, жодні підступи ворога, тому що ми несемо всі світло в собі і ми ділимося ним зі світом. От це був такий гарний момент цієї творчості, і ця робота продалася. Так, її купили. Вона тепер є на виставці, її ще можна побачити, я позичила її <laughs> на кілька тижнів. Ну, ось такий досвід. Перший і дуже вдалий досвід.
Так цікаво слухати, коли людина в пошуку, коли людина щось нове шукає, розвивається. Але ось ви збирали кошти для ЗСУ, але ж ви і розмальовуєте гільзи.
Так, це вже частина теж моєї творчості. Ну, бо не може бути митець байдужим до всього, що відбувається, до долі свого народу. Тому гільзи я розмальовую зараз, ну, теж часто, тому що є якісь запити від волонтерів часто, навіть від моїх друзів. І зараз я на виставці маю представлені дві гільзи, які залишилися поки що в моїй домашній колекції, але я їх теж, мабуть, віддам на якийсь аукціон. Це дуже, дуже важка творчість з одного боку, а з іншого боку ти перетворюєш знаряддя зла, смерті у витвір мистецтва. І крім того, ти знаєш, що це може принести користь для наших військових. Так.
Як ви цікаво сказали, знаряддя зла зробити іншим, розмалювати його, коли, ну, це неймовірно, це тільки творча людина може так сказати, тому що гільза, яка вбиває, а тут же ж вона є розмальована, і тут же ми збираємо кошти для наших хлопців, щоб це зло нарешті завершилося, щоб воно закінчилося, щоб був мир, про який ми усі-усі молимося.
Так.
Пані Ліля, я знаю, що Україна має одну єдину велику спільну мрію про мир. А ваша мрія як творчої жінки, як людини, яка творить, якою є ваша мрія?
Ну, одна з моїх найбільших мрій вже здійснилася, <laughs> моя виставка персональна.
Тепер наступна моя мрія буде це, мабуть, я хочу дуже видати такий альбом своїх творчих робіт. Можливо, це навіть буде в одному екземплярі для своїх рідних, для своїх нащадків. Але це, мабуть, потрібно буде зробити просто як спогад про всі свої творчі роботи. І друга така моя мрія теж досить велика – це побувати в Петриківці. Поїхати в селище Петриківка і побачити, де зароджувалося мистецтво петриківського розпису.
Бажаю, хай ці мрії здійсняться, тому що мрія повинна жити, мрія мати крила, летіти і дарувати вам радість. Але я попрошу вас ще подарувати мені одну радість. Ви прийшли сьогодні і потішити усіх, усіх, хто любить ще літературне слово, бо ви, окрім малювати, ви ще й пишете вірші. Подаруйте нам на завершення передачі вірша.
Так, у мене був такий досвід поетичний. В юному віці я писала вірші. І вже в такому ранньому молодому віці писала вірші. Зараз поки що не йдуть мені вони, <laughs> поки що я творю пензличком. Але я хочу прочитати вам один з своїх ранніх віршів, який актуальний і по сьогодні. Тому що ті всі почуття, що в вірші, всі і по сьогоднішній день я це все відчуваю і так само живу. Вірш називається «Моя весна». Моя весна і сад увесь в цвіту, а на душі так радісно і мило, коли я споглядаю цю красу, здається, що пташині в мене крила. Моя весна в стрічки убрала коси, з проміння ткала шати для землі, її намисто, кришталеві роси, розсипані по встеленій траві. Моя весна мені щодень приносить веселий сміх на крилах вітерця, сонячних зайчиків в долонях носить і радості усміхнені вуста. Моя весна життя мені дарує найкращі миті на моїм шляху. І я цю мить весни люблю й ціную, її в житті бо маю лиш одну. Моя весна мені дарує крила, і я лечу в її п'янкі сади. Вона краси вустами говорила, яка в моєму серці назавжди.
Дякую вам, дякую за гарну хвилинку поезії. І ось так хочеться сказати, що талановита жінка, яка є мамою трьох дітей, яка творить у різних техніках, яка пише вірші, яка має надзвичайно ласкавий голос і сяючі очі. Ось такою є творча жінка в Україні. Якщо у кожного є, а Бог дає кожному дар, розвивайте його. Маємо цей дар дарувати усім-усім. Такої радості, як від ваших слів, від ваших картин, від спілкування з вами, це вартує дорогого.
Тому для того, аби життя наше було яскравим, його треба розмальовувати своїм талантом, своїми фарбами. Творіть, Лілю, дякую вам.
Дякую, дякую за запрошення.
З вами була передача «КультуроТерапія». Наша гостя сьогодні Лілія Лунич, художниця, яка вміє творити у різних техніках. І я, Галина ПРИРІЗ. Будьмо у гарних барвах свого таланту. До нових зустрічей!